Фахівці із туризму, що представляють сім європейських країн, зібралися в Одесі. Зустріч відбулася у рамках програми Єврокомісії «Темпус Венет». Цей освітній проєкт спрямований на підготовку фахівців туристичної галузі у білоруських, українських та грузинських вишах. Незабаром проєкт завершується. Він розпочався на початку дві тисячі десятого року, але триватиме іще вісім місяців.
Загальна вартість проекту «Темпус Венет» близько одного мільйона трьохсот тисяч євро. Його головні інструменти – обладнання для дистанційного навчання, інформаційні портали та освітні курси. Програма розрахована на спеціалістів, що вже мають вищу освіту і хотіли б підвищити свою кваліфікацію згідно із вимогами галузі, що швидко розвивається.
Diese Weiterbildung im Tourismus ist sehr wichtig, weil die Konkurrenz der Einzelnen und weil die Kunden immer anspruchsvoller werden.
Підвищення кваліфікації дуже важливе. Йде боротьба дестинацій, як ми кажемо, тобто всі туристичні регіони змагаються за своїх потенційних клієнтів, адже туристи, що приїздять до тієї чи іншої країни, вони підвищують вимоги до сервісу, якості обслуговування, отже їхні очікування вище, аніж раніше.
Sie haben immer höhere Erwartungen an die Freundlichkeit und Professionalität der Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter. Diese Weiterbildung im Tourismus ist sehr wichtig, weil die Konkurrenz der einzelnen Destinationen, der einzelnen Zielgebiete.
Які навчальні курси будуть актуальними найближчим часом, а які користуються найбільшою популярністю в Європі, про це своїм колегам з українських, білоруських та грузинських вишів розповідають науковці з університетів Німеччини, Австрії, Італії та Словаччини.
Мы э, помогаем э, нашим коллегам с университета подготовить эти курсы, что касается содержания курсов, как, как подготовить темы курсов, как использовать эту e-learninговую систему для учебы э, не только студентов.
Кожен із чотирнадцяти вишів учасників програми розробляє власний курс, що є найбільш актуальним для тієї чи іншої місцевості. Так, на півдні України зацікавлені у розвитку круїзного судноплавства.
Направление круизного туризма является достаточно перспективным и в настоящее время еще э, недостаточно развитым, потому что большинство морских круизов заканчивается в Стамбуле, в Средиземном море, а на Черное море э, только незначительная часть этих судов заходит.
До січня дві тисячі тринадцятого року навчання на дистанційних курсах підвищення кваліфікації буде безкоштовним. Далі слухачі мають самі сплачувати за навчання. Грузинські учасники проекту вже встановили для себе попередню плату за навчання. Це приблизно вісімдесят американських доларів.